Добрий день, мої маленькі друзі! А ви знаєте, яка зараз пора року? Так, осінь. Яка чудова пора! Вона прикрашає все навколо своїми фарбами. Ось і ми з вами сьогодні будемо малювати. А що? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Летять, кружляють, на землю лягають, з землі не встають. Так, це листочки. Сьогодні ми з вами будемо прикрашати дерево. Нам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик, склянка з водою, листочки, серветки. Це дерево. На ньому ви бачите різнокольорові листочки, багряні, жовті. Виконувати роботи ми будемо за допомогою штампування листочків. Спершу ми повинні зробити фон. Зверху небо блакитного кольору. Низ аркуша зеленим кольором, це травичка. А тепер ми беремо коричневу фарбу і будемо малювати дерево. Стовбур дерева малюється знизу вгору. Ось наше дерево. Тепер беремо листочок. З однієї сторони він гладенький, а з іншої шершавий. Ми будемо наносити фарбу на шершаву сторону. Беремо фарбу і наносимо на листочок і прикладаємо до нашого деревця. Ось подивіться, яке в нас вийшло яскраве, гарне дерево.